Тема сьогодні буде про холестерин, про атеросклероз судин, слова, які знають всі. Ми всі знаємо слово холестерин, ми всі знаємо слово атеросклероз судин, але чомусь ми не розуміємо, до яких наслідків веде підвищений холестерин, що таке атеросклероз судин і артерій. Тому дійсно, якщо вам тема цікава, не перемикайте, і ви побачите, які наслідки викликає підвищений і нелікований холестерин, і що таке насправді атеросклероз судин або артерій вашого організму. В цих фото-відеосюжетах ви бачите, наскільки деформація виникає в артеріях, наскільки утворюється потовщення стінок артерій, що веде до закриття, до стенозів і, відповідно, до порушення кровотоку. Саме це і є атеросклероз, який виникає на фоні нелікованого підвищеного холестерину крові. Головне в цьому є те, що ці зміни виникають поступово і вони не турбують зовсім дуже багато років, а потім виникає інфаркт або інсульт. Тому тільки вам вирішувати, коли лікувати ваш холестерин, і знайте, що якщо ви на нього ніколи аналіз не здавали, то обов'язково перевірте ваш холестерин крові і також перевірте ваші артерії. Чим раніше ви будете лікувати холестерин, тим точно вам буде краще. Не забувайте ставити уподобайку і обов'язково підписка.